Лучанка Мар'яна Франчук на відкриття мистецького дворику завітала з дітьми. Каже, настрій свята їм подобається.
Дуже класно, що в нас є таке мистецьке дійство, тому що зараз в теперішній час, ну, навіть на трішки від, відійти від того всього, відпочити, так сказати, хоча б раз морально і, і фізично, духовно можна і, і хоча б на трошечки.
Розвиток культури у воєнні часи необхідний, говорить Сергій Єфіменко, керівник філармонії. Частину дворика відкрили у дві тисячі двадцять другому році.
Оце через два роки ми нарешті за рахунок концертної діяльності накопичили певні фінанси. Це все позабюджетні кошти, і ми його нарешті завершили. Дворик має бути новим культурним простором для лучан і гостей міста, де кожен може реалізувати свої творчі таланти в галузі музики, танцю, поезії і кіно.
Це місце і для виступів митців, і для зустрічей однодумців, говорить лучанка, мама загиблого воїна Любов Карабан.
Ці заходи вони дуже потрібні, тому що ми висвітлюємо тут героїзм наших захисників і захисниць, завдяки кому ми маємо мирне небо. Надіємося, що надалі цей мистецький дворик, тому що ми так всі між собою пов'язані, зустрічаємося, обговорюємо проекти, і ми як родина, і цей мистецький дворик для нас таке спільне родинне коло.
Серед присутніх на заході ліцеїсти Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні.
Тут достатньо комфортна атмосфера, відразу відчувається якийсь більш домашній затишок, свіже повітря.
Директор філармонії Сергій Єфіменко розповів, що на відкритті мистецького дворика представили культурно-патріотичний проєкт «Мистецтво і війна» за участі Волинського народного хору, академічного камерного оркестру «Кантабіле» та інших артистів. Каже, працівники філармонії постійно долучаються до зборів для військових. Іванна Остапчук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.